Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі на огляд капсулу часу автомобіль Skoda Octavia з найнадійнішим двигуном 1.6 MPI, який в належному використанні з якісними паливо-мастильними матеріалами без лишніх клопотань виходжує більше 600 тисяч кілометрів. Даний автомобіль приїхав з Нідерландів і, що дуже важливо, має повністю сервісну історію з обслуговування автомобіля по теперішній час. На останньому ТО було замінено всі мастила, включаючи КПП, охолоджуючу рідину та гальмівні рідини. Проведено профілактичні роботи системи клімат-контролю. Замінено повітряний фільтр салону, по ходовій без зайвих сторонніх звуків та стуків. Рульовий механізм в бездоганному стані, замінено нове щеплення. Автомобіль завжди їздив по рівному чистому покриттю, без використання солей, смоли та гравію, що дуже вплинуло на реально ідеальний стан кузова, в якому жодна деталь не піддавалася фарбуванню та поліруванню. На даний час автомобіль проїхав 250 тисяч кілометрів за 20 років. Це дорівнює 12 тисяч в рік, або 1 тисяча кілометрів в місяць, або 33 кілометри в день. Зараз вам покажу реально стан салону. Дивіться, які карти. Карта водійської двері. Вона ідеально, практично нова. Дивіться, які кнопочки. Вони не затерті. Пластик весь в ідеальному стані. Знизу дверей ніяких рижиків зовсім немає. Ідеальний стан. От. Такі от карта дверей. Приходимо до проєму дверей. Дивіться, який проєм дверей. Він ідеальний. Нема навіть подряпин, вмятин, тріщин, взагалі нічого. Дивіться, який стан. Резиночки, дивимося резиночки. Резиночки не потріскані. Стан нових. Стан сидінь. Сидіння в бездоганному стані, не просажені, спинки не заломлені, без вмятин. Тобто воно ідеальне. Дивіться, який руль. Руль не перешитий. Рідні строчки, все рідненьке. Такий от стан. Я покажу з іншої сторони, бо тут сонце б'є. Переходимо до задньої дверки з лівої сторони. Дивіться, який стан проємчиків. Ідеальний стан. Не закоцано ні ремнями. Безпеки ви знаєте. Кстати, ремень безпеки, дивіться, який ремень безпеки подійський. Він ідеально, практично новий. Стан салону ззаді, дивіться. Дивіться, який стан. Тут все ідеал. Пластик дверки. Машина має задній пакет електричних склопідйомників. Передній пакет має. Комплектація максимальна. Зараз ми до комплектації перейдемо. Тут все дуже добре. Дах добре. Тут все ідеал.
Має зчіпний пристрій, але я дивився, тут навіть ще от красочка вся не повністю стерта. Тобто практично нічого машина не тягала. Дивіться, яке тут є шторка задня. Два уровня полочок. Бачите, от полочка складається. От, розкладається. Карманчики, ліхтарик. Все як положено. Дивіться, який стан багажника. Тут, мабуть, нічого не возили. Машина укомплектована, є запасне колесо, є ключі, є домкрат, отверточки, ключики, є електронасос, є герметик для швидкої, это, є аптечка. Тобто є все, є, дивіться, кріплення для сумочок з усіх сторін. Стеля звідси подивимося. Тут нічого ззаді не крутилося. Взагалі, в принципі, машина ніде нічого, ні двері, ні капот, нічого не крутилося, не фарбувалося. Машина в заводській фарбі. Дивимося тут. Тут все ідеально. Тут м'ятинка, бачите, є невеличка. От. Так все ідеально. Так. Салон з правої сторони дивимось. Заднє сидіння. Вони зовсім не просажені. Пластик весь ідеальний. Проємчики дверей, резиночка, дивіться. Резиночка не потріскана, не порвата, як зазвичай буває. І самі проєми від ременів не побиті. Дивіться, який стан салону. Карта дверей. Склопідйомник, сама карта двері. Так от. Дуже в охайному стані. Йдемо далі. Передня дверка. Дивимося. Тут все добре. Ні єдиного рижика немає, ні єдиної ржавчинки, нічого побитого. Дивіться, який стан проємчику. Всі резиночки, все ціленьке, все гарненьке. Сидіння. Ось такий от дуже охайний стан. Зараз я вам відкрию ще капот, покажу. Давайте одразу подивимося, що тут знизу у нас твориться. Тут дивіться, тут все рідненьке, вона оброблена з заводу. Все добре. Йдемо ззаді, дивимося. Все добре, нічого під машиною не капає. Я на ній проїхав тисячу кілометрів. Все добре. Дивіться. Під низом ржавчини немає. Нічого не капає. Капот.
Так. Дивимось капот. Стакани. Болтики. Все в бездоганному стані. З цієї сторони стакани, болтики. Він-код кому потрібно. Знизу все, я теж видивлявся. Потеков навкруги двигателя, двигуна немає ніде. Масло мінялось 5000 назад. Ось таке масло. Картерних газів немає. От. Кришечка не стрибає, якщо завести машину. От такий от чудовий стан автомобіля. Якщо виникнуть доповнюючі питання, телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. На все добре. Друзі, ну наразі ми от під'їжджаємо вже до Києва. Вон, бачите, вдалечині вже світиться він. Вон вже Макдональдс стоянка. Так, що хотів сказати? Хотів підбити результати. Дивіться. Коротше, зараз у нас пів бака. Тобто я проїхав чверть бака, коли і в нас лишилося ще бака, ще пів бака лишилося на 510 кілометрів. Такі от справи. Тобто я чверть бака проїхав 300 кілометрів. І ще півбака мені лишилось ще на 510 кілометрів. Такі от справи. Їдемо далі. Так, кстати, забув сказати, середній розхід у мене за 300 кілометрів получився 5,4 літра на 100 кілометрів.